Дівчатка, всім привіт! У мене сьогодні невеличкий майстер-клас. Покажу як, вам, як я вив'язую отакий наборний край, який е, називається фабричний. Як я зрозуміла, є декілька варіантів вив'язування фабричного краю наборного, але я вам покажу варіант той, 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 що проще і швидше вив'язується. Так, сподіваюся, і вам сподобається, будете в'язати. Так, це в мене, я вже почала собі в'язати кардиган, бачите, така товстенька ниточка, це в мене стрічкова пряжа. А я взяла залишки, бачите, така тоненька ниточка, більш тонка за цю, як шнурочок. Роздивимося, як цей буде наборний край виглядати на більш тонких нитках. Так, починаємо. Як звичайно, набираємо стільки петель, скільки вам необхідно. У нас буде резиночка один на один. Так, набрали петельки. І починаємо в'язати звичайну резиночку один на один. Лицьова, зворотня. Але перший рядочок вив'яжіть петельки такі, щоб вони були, бачите, легесенькі. Я більш тугіше в'яжу, але цей рядочок нам потрібен саме для того, щоб потім гарно повернути петельки. Тому петельки повинні бути у вас в першому рядочку легесенькі. Так, наступний рядочок. Дивіться, так, пров'язуємо зворотню петельку. Тепер у нас лицева петля. Так, спицю вводимо під низ, вводимо з-під низу, вводимо в лицеву петельку, знімаємо її вниз, обкручуємо отак от і вертаємо на спицю. Пров'язуємо лицеву петельку. Зворотню петлю пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. Наступна лицьова, спицю заводимо вниз, вводимо в лицьову петельку, знімаємо і назад прокручуємо петельку, надіваємо на ліву спицю, пров'язали лицьову. Знову звичайна зворотня петля. Лицьова вниз, з-під низу виходить так, що ми спицю вводимо в лицьову петельку, прокручуємо її і вертаємо назад, вив'язуємо лицьову петлю. Зворотня петля, лицьова, Зняли, прокрутили і повернули назад. Пров'язали зворотня, лицьова з-під низу, ввели, зняли петельку, прокрутили і повернули назад. Пров'язали лицьова, зворотня і кромкова петля зворотньою. Все, ми вив'язали з вами фабричний наборний край. Давайте я декілька рядочків пров'яжу, щоб вам показати, щоб воно було гарніше видно. Наборний край. Він дуже-дуже простий. До речі, у мене є плейлист з наборними краями, там декілька варіантів, теж дуже гарних. Заходьте обов'язково, подивіться. Так, ще рядочок зараз і подивимося з вами, що в нас вийшло. Так, дивіться, яка краса. Дуже круто виходить, виходить, мені подобається. Пишіть коментарі, розкажіть, як ви фабричний наборний край. Я знаю, у мене тут багато дівчаток, які вже гарно в'яжуть. Як ви вив'язуєте. Мій варіант такий, дуже легко, просто, швидко. І для тих дівчаток, які починають в'язати, це теж дуже просто. Треба подивитися, звісно, майстер-клас, потренуватись трішечки для тих дівчат, хто починає, але ж нічого складного нема. Дівчата, сподіваюся, вам сподобалось. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки або дизлайки, якщо вам відео не сподобалося. Пишіть коментарі. І дуже дякую моїм підписникам, які коментують мої відео. Гарного вам вечора і мирного неба над головою!